Вітаю всіх, ви дивитесь парламентську студію, в ній працює я, Вадим Перенчук, і сьогодні в нашій програмі ми проговоримо, поговоримо на тему благодійності, а також соціальних проєктів. До нас завітала Влада Прокаєва, голова благодійного фонду «Обдаровані діти. Майбутнє України». Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, пані Владо, благодійний фонд «Обдаровані діти. Майбутнє України» існує вже більше як три роки. Знаємо, що в Україні дуже багато благодійних організацій. Їх засновниками є бізнесмени, політики, громадські діячі. Скажіть, будь ласка, чим ваша організація принципово відрізняється від інших?
Ну, по-перше, для себе я вибрала напрямок роботи саме співпраця і допомога у розвитку талановитої та творчої молоді. І, звичайно ж, я не працюю як прояви доброї волі, а я, мій фонд працює у рамках культурно-освітніх та соціальних програм і програм резонансних, програм яскравих та свого роду унікальних, таких, наприклад, як резонансний проєкт «Я берегиня», це проєкт соціальної адаптації для дівчат-підліток з малозабезпечених родин, зі школ-інтернатів та професійно-технічних училищ. І таких дівчат у нас триста було, і проєкт мав дуже чудові, чудові наслідки, бо дівчата дійсно повірили в себе, в них змінилися цінності на, на краще. Вони отримали масу секретів та рецептів від фахівців щодо медицини, щодо косметології, щодо іміджу, щодо етикету і щодо психології та жіночого здоров'я. Дуже також цікавим, на мій погляд, являється соціальний проєкт «С книгою в серці», мета якого оновлення та поновлення бібліотечних фондів Державної бібліотеки України для юнацтва. І мені приємно констатувати, що на сьогоднішній день вже поповнено дев'ять е, таких обласних бібліотек, е, і кожна бібліотека отримає е, комплект книг, який складається з п'ятисот енциклопедій, науково-популярної е, літератури, з фахової літератури, з е, книг з мистецтва, історії, тобто тих книг, яких реально не вистачає, які вже бібліотеки багато років як не отримують. Бо дуже добре відомо, що бібліотеки, особливо у регіонах України, являються майже єдиним культурним осередком, куди, куди молода людина може зайти, взяти книгу, підготуватися, прочитати, ну і взагалі бути, як, скажімо, освіченою і розвинутою.
Відносно проекту «З книгою в серці», пам'ятаємо фотосесію зірок України, зірки сфотографувалися, також закликали молодь багато читати. Що далі? Тобто які результати на сьогодні і чи На цьому акція завершилась, чи буде продовження?
Да. У рамках проекту «З книгою в серце» дійсно пройшов соціальний фотопроект «Зірки з книгою в серце». Це було наше звернення до молоді саме через популяризацію читання серед зірок, представників шоу-бізнесу, артистів, акторів, до того, що читати можна. І якщо кумири нації читають, то кожна молода людина зобов'язана взяти в руки книгу і читати, бо нація, яка не читає, вона становиться слабкою та нерозвинутою. А я дуже хочу, щоб Україна була, як і раніше, однією з самою читаючою нацією в світі. Але, на жаль, ми зараз втратили вже ці позиції. І в рамках продовження цього соціального фотопроекту зараз планується другий етап, це вже втілення цього проекту зі спортсменами, які також являються кумирами молоді, особливо хлопчиків. Бо взагалі соціальні опитування, які були проведені, вони вказують на те, що чомусь хлопчики вважають, що читають тільки дівчата. А зараз будуть з'являтися відомі футболісти, відомі спортсмени, відомі плавуни та гімнасти, які будуть закликати, що читати становиться дуже-дуже модно.
Скажіть, будь ласка, от чи охочі спортсмени вони йдуть на контакт, чи тут спрацює от тут власний ваш авторитет?
Якщо казати про артистів, про е, акторів, про телеведучих, то, звичайно ж, я, книга – це е, такий засіб, е, які вони е, і джерело е, знань та натхнення та інформації. Щодо е, спортсменів ситуація трохи інакше, і коли ми е, зверталися до відповідних організацій, то, е, як правило, керівники трохи посміхалися, як ви собі уявляєте спортсмена з книгою. Але в нас є досвід наших сусідів Російської Федерації, де існує ціла соціальна кампанія з того, що футболісти національної збірної з футболу Російської Федерації читають книгу і закликають молодь, закликають людей читати.